Хочу відповісти на запитання, скільки трактор бере пального в поєднанні з щепорізом оцим. Ось і заодно попробую дуже коротенько, якщо вдасться, технічні характеристики самого трактора. Тобто у мене трактор зараз адаптований з шківом 130 Pro і причіп. Причіп довжина 3 метри, ширина 1,5, висота там 2,10, здається. Тобто тут 8 кубів железного, якщо тако трамбувати під самий верх, вже втрамбованої сировини буде. Ось трактор буде брати в залежності від потреб. Тобто розхід пального залежить напряму від потреб. Тобто треба розуміти, що якщо трактор потужний, да, от, наприклад, в мене 22, ну він по мануалу йде 24-27 кінських сил. Ну, в техпаспорті записано, що має 23 кВт, то, мабуть, воно так і є, десь в районі 26 кінських сил. Тут 1,5 літри двигун. Розхід палива в нього, ну, я не пам'ятаю, щоб в мене було 2,5 літри навіть при горанці. Ось, в мене є такий монстр плуг оборотний, сороківка. Ось для нього він, ну, реально важкий, він десь приблизно вагою, як оцей щепоріз. Ось, то я не пам'ятаю, щоб він взяв більше як 2,5 літри. Я навіть, ну, це, ну, від навантаження, напряму від навантаження. Тому я от як нарубую щепу з дорогою туди і назад, в мене виходить розхід 7 літрів, плюс-мінус там 8 буває. І привожу там, якщо 8 кубів, да, ну це в мене виходить літра, хай буде літра вже з запасом, таким великим запасом літра до куба. Ось, може бути і менше. Ну, як правило, то в мене менше, в мене десь грам 700 виходить, 800. Це потолок. А це так заокруглити. Яка логіка взагалі в поєднанні? Тобто, щоб зрозуміти, чому забагато бере, або як, наприклад, використовувати його. По характеристиках оцей щепоріз здатний видати 6 кубів, хоча 6 кубів на гілках він не видасть в житті. Тобто, це якщо я навіть в безперервному режимі пробував, це 3 куба. Потолок, 3 куба – це потолок. Що він зміг видати на гілках, це ми троє подавали безперервно, да, там, наприклад, гілка і була і 8 сантиметрів, і 10, і 6, і 4, різні гілки. Тобто три чоловіка, можна сказати, на 6 рук, це просто з трудом видавили на гілках 3 куба. Відповідно, якщо я 3 куба вирубав, а в нього навантаження не збільшилося, тому що гілки це не є такий тяжкий матеріал, ну, то в мене хай та літра і залишилася все рівно на витратах. Якщо я рубаю сам, ну, відповідно, у мене в 3 рази менше і витрат, відповідно, в 3 рази більше. Тому я зараз пробую так, підготовив, поклав біля себе і так Завів трактор, порубав, заглушив, знову підготовив. І таким способом я рубаю. Була ціль поміняти цей трактор на більш потужніший, але опять же думаю, для чого. Єдине це невдобство, що от адаптація мене з причепом трошки якби напрягає, тому що причеп він якби важкий, ось, і його на прицепне самого щепоріза я пробував чіпляти. Ну, трактор тільки на задніх колесах їде, ну це не їзда, це не робота. Ось, тому мусив подовжувати дишло і заводити його під щепоріз і під'єднуватися там до прицепного, якби до фаркопа самого трактора. Ось тому, коли в мене був маленький щепоріз, той я вже виставляв відео про нього, також червоного кольору він був у мене з автозахватом, досить непоганий щепоріз був в плані, там, ну, все залежить від ножів насправді. Ось, і від самої горловини подачі. Ось то в мене була Kubota 1401, там літровий двигун був, то в мене взагалі 300-400 грам ішло на витрати. Тобто це взагалі практично ні про що. Ось трактор потужніший, щепоріз потужніший. Ну і звичайно я можу і товстіше запхати. Ось і я от вчора як рубав, то більш товстішого закинув. Ну, він це переварив. Спокійно переварив. Тобто для нього це взагалі труднощів не було. Ось, так що розхід в залежності. Все в залежності. Тобто, чим потужніший трактор і менший щепоріз, відповідно, будуть витрати більші, тому що він буде працювати практично на холостих обертах, а коли він на холостих, він менше не може взяти від своїх потреб, як в нього, якби від самого двигуна. Ось. А по трактору, тракторець, це моделька така рідкісна. Ось він весь повністю механічний, управління гідравлікою частково йде електроніка. Ось, але там же ця електроніка наполовину не працює, я там повідключав. Ось, зараз це все по порядку. Трактор повний привід. Ось, я довантажував трактор для ваги, щоб мене не задирав сам щепоріз. Ось, додав 100 кг. Ось цей трактор має гідропідсилювач руля, тобто це комфорт шикарний на рахунок гідропідсилювача, удобна штука. Ось, повністю механічний, в нього немає ні автомата, ні півавтомата. Чотирьохступеневий редуктор понижених передач. Зараз стоїть в транспортному режимі сама вища передача, ось, яка йде на 4 ступеня передач ще на рулю.
Ось, тобто 4 передачі тут і 4 — це є 16 передач. Задньої тут нема, тому що тут є реверс. Реверс дуже класна штука в плані експлуатації, взагалі шикарна. На якій передачі ти не їдеш, ти завжди реверснеш дозаду. Якщо взяти по швидкості, це є дуже повільний трактор, він максимум 15 км рухається, тому є такий нюансик. В мене, коли я купував цього тракторця, був, як то кажуть, кілометраж по мотогодинах 600, десь 500 чи 600, щось таке. Все решта накрутив я вже за цей весь період часу. Це переважно я використовував його на подрібнення щепи. Ось, я на полі мало ним користуюся. От, деколи трошки підгорати або трошки сфрезувати, картоплю посадити і все, я більш нічого ним не роблю. Так, ручний газ. Він працює в парі з педалькою газу. Тут є тормоза і до нього ручник такий примітивний, натиснув, тормоза, ручник зафіксував. Чотирьохступенева передача, 4 ступеня на вал відбору потужності. Перший 540, 750, здається, 1000 і 1300. Ось тут є ще цей свічі накалу, дальні і ближні, повороти, декомпресор. Трактористи знають, що це таке, не буду пояснювати. Тут зробив вимикач заднього світла, є на випадок, якщо потрібно підзарядити телефон. Зробив такий вихід. Бібіка. Оце я не знаю, дехто каже, що це прикурювач, можливо, але я не знаю, як він вмикається. Пробував різним. Щось я нічого не знайшов, щоб він накалювався. А мені не треба, бо я не курю. Цей щеплення. Тут є такий піптичок. Також, якщо на довгий період часу треба зафіксувати щеплення, то щеплення фіксується, натисну його тим піптичком. Фіксується щеплення. Вмикання переднього приводу, блокування диференціалу задніх коліс. Ну, по механіці, здається, все. Так, по гідравліці. Гідравліка є основний рычаг підйому, спуску гідравліки. Це є механічна автоглибина, фіксується, вона працює в парі з основним рычагом. І є рычаг, який безпосередньо відповідає за глибину.
Ось оцей рычажок. Не знаю, видно, не видно. Він безпосередньо приєднується до самої фрези. Вже починає темніти. Да, ось він. Він безпосередньо приєднується до фрези тросом, і там ззаді є кришка, яка піднімається або опускається, і він в поєднанні оцей рычаг з тими двома рычагами. Ось він працює. В нього принцип роботи точно такий самий, як оце ручний газ. Тобто, коли я беру, от дергаю за ручку газу, да, тобто даю максимальний оберт, в мене ховається педаль. Тобто тут точно так само, тобто це той самий принцип. Тільки що це ручка, вона фіксує на ту глибину, яку мені потрібна, а в співвідношенні йде до рычага. Тобто я рычага не чіпаю, а гідравліка піднімає, опускає. Тут був автогоризонт. Той автогоризонт в мене не працював від того часу, як я його купив. Там, оказується, згоріла плата, і сам якби балансір, той навіть не балансір, а він якби називається отвес, той, що центрується якби в горизонт, щоб він чітко стояв. Він також був заклинений. Ось я це все познімав, повикидав, плату перепаяв і зробив тільки оцю одну кнопочку, яка управляє оцим одним гідроциліндром на боковому рычагу. Ось, і все, в принципі. Ця кнопка управляє електронним розподільником. І, в принципі, тут нічого такого нема. Я думаю, що трактористи, ну, все, що я сказав, це поймуть, що я сказав. Так, по трактору бак 20 літрів. Світло в мене повністю перероблене спереді. Отражателі я залишив ті самі, тільки що прийшлося там перепаяти посадочне місце, тому що світодіодні лампочки поставив. Ось ззаді 90 ватні лампи для заднього освітлення. Ну і отак, в принципі, колеса 24, досить з шикарними ґрунтозацепами. Ось. Так, тут двигун. <clears throat> Сітка перед вентилятором, сітка всередині є. Вона не дає забиватися сотим. Така гарна штука. Її час від часу чищу.
Масло міняю, буває, два рази на рік. Фільтра регулярно також міняю. Тут повітряний фільтр класичний. Тобто отакий стан двигуна. Оце то вже моя робота. Вирішив так побавитися карчером, позбивав нитки. Вони, в принципі, вже гнилі були, то не знаю, може, десь в майбутньому колись поміняю, да. Та й таке. Ніде нічого не тече, бо приїхав тільки з цього, з лісу. Проробив цілий день на ньому. Нема ні потьоків, навіть не намёк на потьок. При тому, що трактор з 88-го року. Єдине, що я міняв, то це на оцій лівій стороні на поворотному кулаку сальник потік. Ось, і міняв помпу. Помпа потекла. Вона, в принципі, і капала, він мені не сказав нічого. Я бачу, що мокре було, але я не звернув уваги на це. Ось щось так спішив, подивилися, да й пойдёт. Приїхав додому, поїздив туди-сюди, дивлюся, така якби невеличке пятно було. І поняв, що помпа в мене приїхали. Звісно, помпа коштує грошей трохи, але раз поставив і забув за неї. Акумулятор — це взагалі Япона. Акумулятор. Я пробував його по тих написах зрозуміти, якої він, ну, скільки він ампер має, нічого я не знайшов, тому що, ну, коротше, там або не хоче перекладати, або просто японці знають по своїх у тих іерогліфах, що це таке. Ось фільтр звичайний, даже може така різьба, як в класіки Жигуля 16. Ось легкодоступні, масло ллю 15 В40. Ось апаратура, ніде нічого не підслиняно, нема натяку навіть. Гідравлічний насос. Він, до речі, в парі працює гідравлічний насос, він в одній ванні з трансмісією, тобто з коробкою і з навіскою. Тобто один насос качає масло на підсилювач керма і качає для навіски одночасно. Ну і отаке ось.
Так, а з дишлом у мене вийшла така ситуація. Причіп в мене вже старенький. Ось це вже труп, причеп. Ось він вже своє від'їздив. Я зробив ось таке. Оце дишло прийшлося подовжити. Я взяв, просверлив отвори, приварив ще одне яблучко. Ось защолкнув ось тут. І витягнув його по максимуму, скільки можна було, до прицепного трактора. Приварив там такий шарнірчик поворотний. І за оцею сюргу та якби і зачепився я. І все. Ну, воно виглядає таким чином. Ось трактор, причіп під щепорізом тут зазору практично вже немає, при поворотах не мішає, нічого не зачіпляє. Ось і все. Цей причіп вже своє від'їздив. Я його використовую лише для грязної роботи. Це там на поле поїхати, в ліс поїхати, от щось таке тяжке, грязне, негабаритне привезти, от вже і тент порваний. Зверху пробую ще накрити, бо він дирявий зверху, щоб не затікало. Да і все. В цьому причепі зараз більше тони, бо я по колесах вже плюс-мінус орієнтуюся, вже приблизно скільки його нагружаю. Та й приблизно можна вирахувати, якщо 4 куба, то вже тона буде. Ось, будь ласка, тут по оцю планку буде метр. Щепа втрамбована, десь тут сантиметрів, можливо, 40, горбок такий. Ну, хай до половини. Ну, тут я думаю, що 3 куба железної, ну, може 4. Ось, напхано. Нарубав. І все, от зараз ще зроблю причіп. І ще побігає старічок. Ось, і розібрати його шкода, а переробити, ну, просто сенсу нема, бо все вже поломане, погнуте, гниле і вже своє відпрацювало. А купити новий, ну, зараз такого плану, ну, все-таки 3 метри довжини, ну, мені якраз добре є. Такого плану це, на жаль, зараз кошти просто шалені. Так що якось так.